Вітаємо вас в ефірі вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне.
Військових із Полтавщини, які несуть службу у Маріуполі, привітали з новорічними святами полтавські волонтери. У Миргороді обладнають зону для проведення загальноміських заходів. Роледром, зимова ковзанка та сцена будуть основними затратними об'єктами у проєкті. Як взимку наловити риби і не потрапити під лід? Полтавські рибалки розповіли про безпеку на кризі та інші особливості свого хобі.
Підбиваємо підсумки 2016 року. Говорити будемо про соціально-економічний розвиток Полтавщини. Останні 3-4 роки ми мали негативну тенденцію. Темпи виробництва з року в рік знижувалися. І лише у третьому-четвертому кварталах 2016 року ситуація стабілізувалася. Це лише одна із характеристик року, що минув. Про інші розповість моя колега Ольга Боцула.
Промисловість Полтавщини за 2016 рік зросли обсяги виробництва на підприємствах з виготовлення виробів з деревини, паперу, гуми і пластмаси, а також у металургійній промисловості і текстильному виробництві. Натомість у харчовій, добувній промисловості виробництво скоротилося. Така ж ситуація і в постачанні електроенергії, газу, пару та кондиційованого повітря.
Традиційні ринки збуту наших промислових підприємств були закриті для наших виробників. Але ми шукали ці ринки збуту з іншими країнами. Полтавська область здійснювала зовнішньоторгівельні операції з 131 країною світу у 2016 році. Основними нашими партнерами стали країни Сходу, це Китай, Японія. Основними країнами Європейського Союзу стали Чехія, Австрія, Німеччина.
2016 рік показав, що на Полтавщині є перспективи у напрямку залучення іноземних інвестицій.
Сама інвестиція не має ніякого значення, якщо вона несе за собою збільшення надходжень в бюджет, створення робочих місць, певних соціальних навантажень. Тому саме на цьому ми зосереджуємося в перемовинах з майбутніми інвесторами. І, до речі, добра новина, те, що Полтавська область, та ресурсна область, яка має під собою і запаси нафти, і газу, і газового конденсату, через рік отримає додатковий ресурс у вигляді 5% частини ренти, яка буде залишатися на розвиток Полтавської області.
У сільському господарстві збільшилося виробництво молока, м'яса та яєць. Полтавщина посідає перше місце в Україні з поголів'я великої рогатої худоби, у тому числі корів, а також поголів'я свиней. Найбільше полтавці намолотили зерна – майже 6 мільйонів тонн. Хоча не все гаразд із рослинництвом.
Маємо 240 тисяч озимих на зерно, Відверто казати, дещо менше, ніж в минулому році. Чому? Тому що, знову ж таки, осінь ця була не досить сприятлива, мається по запасах вологи. Але та ж озимина, яка посіяна, вона в нормальному стані. І будемо сподіватися, обіцяють цю зиму сніжну, а значить, це нормальні умови для перезимівлі озимих культур. Ми будемо з хлібом.
Обласний бюджет у 2017 році становитиме 7 мільярдів 112 мільйонів гривень. Це на 35% перевищує минулорічний показник. Збільшиться і фонд оплати праці залежно від галузі і категорії працівників. Найбільша частка перепаде медикам, освітянам та фахівцям соціальної сфери.
Збільшились як доходи власні обласного бюджету, так і трансферти отримані, чи ті, які повинні бути отримані з державного бюджету. В проєкті бюджету врахована мінімальна заробітна плата 3200 гривень і, відповідно, зростання фонду оплати праці у всіх галузях бюджетної сфери обласного бюджету.
Розмір середньої зарплати на Полтавщині за 10 місяців минулого року становив 4480 гривень. Це на 16% більше аналогічного показника 2015 року. Середня пенсія у грудні 2016-го підвищилася на 86 гривень. Її розмір – 1858 гривень.
Виплата пенсії за січень проводиться достроково для більш ніж половини пенсіонерів області. Якщо з тих чи інших причин людина не зможе чи не було її вдома отримати пенсію достроково, така виплата буде проведена вже в січні. Ми ще раз надрукуємо для цих людей додаткові відомості на виплату пенсії.
2016 року збільшилася ціна на житлово-комунальні послуги майже на 60%, а отже зросла кількість сімей на 70 тисяч, яким оформили субсидії. Середній її розмір у Полтавській області становить 1800 гривень на сім'ю. Підвищення мінімальної зарплати з 1 січня 2017 року на 3200 гривень не вплине на розміри субсидій, які вже призначені громадянам.
Категорії, які ми охопили програму житлових субсидій, це в основному сім'ї пенсіонерів, сім'ї з дітьми, а також сім'ї працюючих, у яких доход десь менше, ніж 3-4 тисячі на одного члена сім'ї. По загальному правилу субсидії обраховуються з доходу, який береться за минулий календарний рік.
Серед економічних викликів 2017 року – прискорення процесів добровільного об'єднання територіальних громад, говорить директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Інна Іщенко. За її словами, посиляться реформи щодо децентралізації в освіті, медицині, управлінні земельних ресурсів, державного архітектурного контролю і роботі з відновлення дорожньо-транспортної інфраструктури. В усіх сферах продовжуються заходи з енергозбереження. Ольга Боцула, Микола Янко, Павло Лопатюк, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
З якими надіями та планами полтавці йдуть у новий рік? Чого очікують від нього? Про це ми запитали у мешканців обласного центру.
Перше, хочу сказати, що миру, тільки миру, а все остальне ми зможемо подолати.
Всего хорошего и здоровья.
Роботи насамперед високооплачуваної, такої престижної, в основному таке. Ну і щоб зарплата була стабільною.
Мира, благополучия, понижение цен на коммунальные услуги.
Самого найкращого, <laughs> щоб все було добре, був мир в нашій країні і все самого кращого.
А що очікувати? Разруха, страна идет не тим путем, що нужно.
Стабілізацію на східній Україні. Пора вже припиняти війну повністю. Можна вже піти на зустріч Донбасу.
Більше впевненості у собі, здобути, хочу вступити до мріяного вузу.
Миру, перш за все, щоб всі хлопці повернулися.
Щоб у нас в Україні, нашій рідній Україні, було дуже гарно жити. Жити, щоб кожна сім'я не почувала недостатку, який він зараз є.
Військових із Полтавщини, які несуть службу в Маріуполі, привітали з новорічними святами полтавські волонтери. Разом з ними побували і наші кореспонденти.
З наступаючим Новим роком!
Побажаємо і здоров'я їхнім родинам, щоб все було гаразд. І в їх, і в нас, і на Донбасі, і в Луганську, і везде було. Хай буде мир на землі.
Дід Мороз та Снігурка привітали воїнів із Новим роком та Різдвом Христовим. Військових привітали також співами артисти із Полтавської обласної філармонії. Батальйону «Айдар» волонтери вручили вишиванку від полтавських майстрів зі словами Тараса Шевченка: «Щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало».
Умільці Полтави, і сказали, щоб я подарив командиру, то я привіз і то.
У Маріупольському аеропорту зустрілися із військовим земляком Максимом, який проходить службу у Національній гвардії.
Я з дитинства мріяв <clears throat> стати військовослужбовцем, так як появилася потреба, підписав контракт, зараз проходжу військову службу, мені це подобається. Полтавцям в першу чергу хотів привітати з новогодніми праздниками, щастя, здоров'я, терпіння. Ми вас всіх дуже любимо. Ну, зі святами вас. Слава Україні!
І до подій на сході України. У понеділок, 2 січня, двоє військовослужбовців однієї з частин у Мар'їнці Донецької області загинули у результаті неправильного поводження зі зброєю. Ще двоє бійців отримали поранення, повідомляє прес-центр штабу АТО. Обставини події з'ясовують, проводяться слідчі дії. Сучасний стаціонарний апарат ультразвукової діагностики запрацював у Кременчуцькому міському пологовому будинку. Він дає змогу виявляти на ранніх стадіях патологію вагітності. Апарат має автоматичні функції, що допомагає зменшити час обстеження і підвищити ефективність роботи медиків. Унікальні технології самого апарату дозволяють вагітній під час діагностики бачити, як розвивається її дитина. Про це розповів головний лікар пологового будинку Ярослав Прокопчук. Апарат придбали за кошти міського бюджету. Його вартість майже 1,5 мільйони гривень. 6 районних управлінь пенсійного фонду Полтавщини об'єднають. Жителі Гадяцького та Зіньківського краю матимуть спільну структуру. Так само буде у Гребінківському та Пирятинському, Глобинському і Семенівському районах. Реорганізовувати територіальні органи будуть протягом 2 місяців. Нині на Полтавщині вже працює 10 об'єднаних управлінь пенсійного фонду. Зміна структури на обслуговуванні пенсіонерів не позначиться, каже керівник обласного пенсійного фонду.
Как управления работали в таком режиме, так и они будут работать. То есть, в принципе, только поменяется руководство, было два управления, стало, допустим, одно, объединенное, один начальник, два зама и все. А так в тех местах, куда ходили пенсионеры, туда они и ходить будут. То есть я считаю, что пенсионный фонд – это стабильность, самое основное. Да, конечно, пенсии пока еще, может быть, не отвечают тем потребностям, которые есть, но мы максимально делаем все для того, чтобы улучшить состояние наших пенсионеров.
У селі Вишневе Пирятинського району модернізували стаціонарне відділення з обслуговування одиноких непрацездатних пенсіонерів та інвалідів. Старі дерев'яні вікна та двері замінили на енергозберігаючі. Всього оновили 38 вікон та 29 дверей. Кошти виділили з державного бюджету. Пацієнти та персонал кажуть, завдяки модернізації в закладі стало не лише затишніше. Такі енергозберігаючі заходи допоможуть заощадити на теплі.
Уютніше ж, красота. Ну, були ж у нас дерев'яні вікна, деякі погано відкривалися і закривалися, а зараз дуже красиво, тепло. У нас же ж отоплюється котлом опалення, не газове у нас. Вікна тепер утеплили.
Ясніше, яскравіше і тепліше, і уютніше.
У Миргороді благоустроять зону для проведення загальноміських заходів. Її облаштують в одному з парків. У перспективі територія стане сучасною базою для культурного та активного відпочинку впродовж року. Роледром, зимовий каток та сцена будуть основними затратними об'єктами у проєкті, дізнавалася Наталія Кондра.
Перетворити один із міських скверів на сучасну зону відпочинку задумувалися давно. Парк пустував, а загальноміські заходи з перекриттям руху, що відбувається на центральній вулиці, дошкуляють водіям та створюють незручності артистам. Пропозиції щодо розвантаження центральної частини міста та облаштування сучасного місця відпочинку обговорили за круглим столом. Архітектор Інна Білик запропонувала ескіз майбутнього арт-об'єкту.
Акцентом і основним центром по пропозиції цього парку це буде сцена з побутовими приміщеннями для переодягання артистів. І взагалі вся проектна пропозиція включає благоустрій всього парка, основними місцями якого будуть це місця відпочинку мешканців міста.
Де розмістити елементи благоустрою та скільки коштів потрібно, щоб миргородці отримали сучасний парк відпочинку, поки що не розголошують. За словами міського голови Сергія Соломахи, для реалізації цього задуму залучатимуть гроші з різних джерел. Виготовлення проєкту профінансують з місцевого бюджету. Приватні підприємці допоможуть облаштувати сцену. Частину коштів планують отримати з Державного фонду регіонального розвитку. Будувати нову зону відпочинку почнуть після того, як проєктну пропозицію затвердить містобудівна рада та обговорить громадськість.
Близько 100 фактів незаконних врізок для викрадення газоконденсату виявили на Полтавщині протягом 2016 року. На ліквідацію наслідків незаконної діяльності витратили майже 800 тисяч гривень. До суду у 2016-му скерували 3 обвинувальні акти за злочинами цієї категорії. Загалом, враховуючи справи попередніх років, нині ще триває розслідування понад 230 кримінальних проваджень, які стосуються викрадення газоконденсату. Притягнути винних до відповідальності складно через те, що правоохоронці фіксують знайдені незаконні врізки, а от спіймати на гарячому організаторів вдається рідко.
Виявлення певних груп осіб, які здійснюють там викрадення вуглеводнів і так далі, то цей процес займає тривалий час. Він може займати час там 6 місяців, рік. Тому в результаті цього виявляються певні групи осіб. От ці три обвинувальні акти, які були направлені, вони стосувалися саме тих фактів, коли працювали працівники правоохоронних органів не по факту виявлення врізки, а по факту документування злочинної діяльності певної групи осіб.
Зіпсоване масло для дітей. Полтавські поліцейські викрили факт поставки у дитсадки обласного центру неякісної продукції. За документами органи виконавчої влади закупили 6 тонн солодковершкового масла, а до дошкільних закладів поставили продукцію невідповідної якості. На закупку масла з місцевого бюджету виділили майже 360 тисяч гривень. Слідчі прокуратури Полтавщини відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України: умисне введення в обіг на ринку України небезпечної продукції та службове підроблення. Перевіряють причетність до цього факту службових осіб органу виконавчої влади.
У Кобеляцькому районі продовжили карантин, пов'язаний з африканською чумою свиней у дикій фауні. Таке рішення прийняла протиепізоотична комісія, повідомляє сайт УНН-Центр. Карантин продовжили через те, що визначену кількість диких кабанів на цей час не відстріляли. За словами начальника обласного управління Держпродспоживслужби Геннадія Пікуля, мисливці та ветеринари не можуть дістатися до деяких місць популяції кабанів, бо водойми вкриті кригою. Нагадаємо, на території мисливського рибальського господарства Тахтаївське відстріляли понад 100 голів. Карантин у Кобеляцькому районі запровадили торік, 23 листопада. Як взимку наловити риби і не потрапити під лід? Полтавські рибалки розповіли нашим журналістам про безпеку на кризі та інші особливості свого хобі.
Температура повітря на дворі близька до нуля. Але зимового рибалку Івана це не лякає. Провалитися під лід, говорить, не боїться, адже має необхідне спорядження.
Перше, що я все з собою в кармані завжди з собою ношу, це ось перші два гвіздка з собою. Це коли я провалився, руки викинув поширше і в руки взяв ці два гвіздка, і в мене є чим зацепитися, тому що ногтями і пальці дуже швидко відмерзають, і ми можемо, одежа нам намокає, ми можемо піти.
Мотузка довжиною не менше 15 метрів також завжди має бути із собою на зимовій риболовлі. Рибалці із 40-річним стажем Івану доводилось рятувати нею життя іншим. Також, пригадує чоловік, він і сам опинявся у крижаній воді.
Вийшли ми по останньому льду, вже льод був чорний. І не розчитали, ми стали втроєм. На чорний лід дуже безпечно заходити. І то провалилися, почали кричати, звати на допомогу. Прийшли люди, то спасли нас.
Піввіку захоплюється ловлею риби пані Валентина. Їй провалюватися під лід не доводилося ні разу.
Короп ловила хороший, такий по 3700 саме більше піймала. Лещ на 4 кілограми десь. Ну, це на сулі. Ну, тут і поки кльова нема. Сьогодні взагалі нічого, вчора 7 штук.
Риболовля взимку не менш цікава, ніж влітку, і має свої особливості, кажуть рибалки.
Взимку можна сісти там, де хочеш. <laughs> Доступне любе місто.
Плюси — це коли рибак уже з осені, саме лучше, ну, плюси — це коли риба клює, і ти коли витягуєш з лунки, ти не знаєш, що там за риба, який вес. Леска тоненька, і це почуття непередаваєме. Літом є літом, а взимку це не передаває почуття.
Безпечна для риболовлі товщина льоду починається з 10 сантиметрів. У цьому місці на Ворсклі вона 12.
Товщина льду, якщо вона складає менше 7 сантиметрів, то взагалі не заборонено виходити на лід. Відстань між рибалками повинна бути не менше, ніж 5 метрів, друг один від одного. Ну, на превеликий жаль, рибалки у нас цього не дотримуються, тому фахівці проводять роз'яснену роботу.
Більше 30 чоловік полтавські рятувальники витягли з крижаної води минулого року. Одна людина загинула. Цієї зими врятували одну жінку. Анна Комар, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
І в продовження теми: браконьєр наловив риби більш ніж на 5 тисяч гривень. У Кременчуцькому районі біля села Самусіївка водна поліція затримала чоловіка, який займався незаконним ловом риби. 40-річний мешканець сусідньої області робив це за допомогою спеціальної сітки. З місця події водна поліція вилучила її та виловлену рибу. За незаконне заняття рибним промислом розпочати кримінальне провадження, повідомили у прес-службі обласної поліції. Улюбленці вболівальників футбольного клубу «Ворскла» полтавський спортсмен їде до Парижу та перший матч у новому році хокеїстів Кременчука. Спортивні новини початку 2017-го далі у дайджесті.
Футбол. За інформацією прес-служби футбольного клубу «Ворскла», кращим гравцем першої частини сезону 2016-го став грузин Олександр Кобахідзе. В інтернет-опитуванні взяло участь понад 500 респондентів. Наприкінці минулого року окреслилася чітка трійка лідерів серед симпатій вболівальників. Тож, за опитуванням на сайті клубу, найкориснішим гравцем біло-зелених у першій частині чемпіонату став 29-річний хавбек Сандро Кобахідзе, за якого проголосували майже 26% респондентів. Півзахисник Павло Ребенко набрав 15% та посів другу позицію у рейтингу. Бронза дісталася форварду Юрію Коломойцю. За нього віддали голоси 11% опитаних. Дзюдо. Полтавський спортсмен Дмитро Канівець поїде на змагання до Парижу. 11 та 12 лютого у столиці Франції відбудеться міжнародний турнір із дзюдо серії «Гранд Слем». Дзюдоїст Полтавщини виступає у ваговій категорії до 73 кілограмів. Для Дмитра Канівця це перший міжнародний старт у 2017 році, пише інтернет-видання «Полтавщина Спорт». Хокей. За інформацією прес-служби хокейного клубу «Кременчук», гравці клубу провели перше тренування. А вже 10 січня кременчужани продовжать змагання у новому році. У грі нового сезону хокейний клуб «Кременчук» зіграє з харківським «Витязем». Початок матчу анонсовано на 18:45 на льодовій арені «Айсберг». На сьогодні у клубу «Кременчук» 63 очки, що відповідає другій сходинці турнірної таблиці. Команда «Витязь» посідає п'яту позицію.
Гірськолижний турнір в Миргороді. На схилах Березового гаю лижники проклали гірськолижний маршрут і зібралися на перші міські змагання на Кубок станції юних туристів. Як це було, розкажуть мої миргородські колеги.
Такі змагання для миргородців нові. Уперше гірськолижний марафон організували викладачі позашкільного гуртка. Час, проведений на свіжому повітрі, загартовує дітей та привчає до активного відпочинку.
Не кожна дитина може поїхати в Карпати, не кожен батько може заплатити за дорогі лижі. Віднині, від сьогоднішнього дня, гірські лижі стають доступні абсолютно всім миргородцям. На станції юних туристів працює гірськолижний гурток, де заняття для всіх гуртківців безкоштовні, в тому числі і прокат.
У перших змаганнях взяли участь гуртківці, діти від 5 до 15 років та їхні батьки. А відома альпіністка, підкорювачка вершин Анастасія Дойнікова показала майстер-клас юним туристам. Нині вона готується до чергових спортивних марафонів.
У мене завжди настрій гарний. Я думаю, що гарний поки. Налаштовані зараз будуть, хто перший раз стоїть на лижах, пробувати, хто будуть вже змагатися. Але те, що вже наші дітки, ви ж подивіться, з 5 років і старше вже стали на гірські лижі, це дуже добре. Ми знайшли горку для починаючих. Я її не зміряла, але для дітей достатньо для того, щоб почати тренування.
Маршрут на схилі Березового гаю учасники змагань долали по-різному. Юлія Шинкаренко впоралася з поставленим завданням з першого разу.
Я з 9 школи, я потрапила на цей гурток, мене запросили подруги. Це добре і захоплює.
Покататися на гірських лижах у Миргороді організатори запрошують на вихідних усіх охочих. Лижі на прокат безкоштовні.
Журналістів Лтави відзначив Національний олімпійський комітет. Наприкінці 2016 року Національний олімпійський комітет визначив краще мас-медіа в олімпійському русі. Серед журналістів є і представники нашого телеканалу. Зокрема, у номінації «Дебют у спортивній журналістиці» кращим став завідувач сектору спортивних програм Ігор Ізотов, а у номінації за висвітлення ролі жінок у спорті Юлія Логвиненко. Нагороди переможцям наприкінці січня в Олімпійському домі вручить президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Нагадаємо, що у минулому році наш телеканал проводив прямі трансляції чемпіонату України з веслування на байдарках та каное на Ворсклі, а також активно стежив за спортивним життям області й України. Ця інформація завершує випуск новин. Всім вдячна за увагу. Приємного святкового вечора. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 3-8 морозу, а вдень від 0 до 5. У Полтаві вночі мінус 5-7, а вдень від 0 до 2 морозу.